Петро Олексійович сьогодні так кричав проти Телеграма, знаєте, було таке відчуття, що в нього якась істерика. А істерика ця, пояснити її дуже легко. Не потрібно вилазити в ефір і звинувачувати Путіна, а потім виявилося, що винний в смерті Андрія Парубія чоловік, батько, який не знайшов в Україні жодної підтримки, в тому числі і в Петра Олексійовича. Петро Олексійович, просто страшно стало, правда? Тому вилазиш на трибуну і починаєш говорити всяку нісенітницю, розводити диктатуру. Забороніть своїм синам бути за кордоном, забороніть своїм підлеглим, забороніть своєму бізнесу розвиватися не завжди, на мою думку. Ну ладно, то таке діло. Ви знаєте, я ніколи за вас не голосував і ніколи не проголосую. Ніколи. Ви не гідний, щоб бути президентом України, куди ви намагаєтесь, на мою точку зору, влізти. Людина, яка хоче диктатури моїй країні, яка не хоче розслідування навіть злочинів проти своїх же однопартійців, намагаючись прикритися їхньою смертю. Спочатку Путін винний, потім Телеграм винний. Хто ще винний? Може, кузня на Рибальській, а може, Липецька фабрика, а може, броніки, які пробивалися від пістолету? Хто ще винний? Може, Свинарчуки? Петро Олексійович, шукайте в собі проблему, а краще подайте у відставку. Ви просто опозорились. Ви просто опозорились. І це, знаєте, така ганьба, що змити її ніякою істерикою проти Телеграму не вдасться. Але ж ви не визнаєте, ви будете далі гризти зубами владу, правда? Але ми будемо працювати далі, щоб таких, як ви, менше було у владі нашої нещасної України. Бо ви винні в тому, якою є сьогодні наша країна.